Затриманому на хабарі голові Верховного суду Всеволоду Князєву зменшили заставу. Тепер, аби він вийшов на волю, достатньо внести 20 мільйонів гривень. Нагадаємо, коли його затримали у квітні цього року, суд призначив заставу у 107 мільйонів. З того моменту її зменшували ледве не кожного місяця. До 75 мільйонів, потім 55, 45, 35, 27 і ось 20 мільйонів, і суддя зможе поспати у власному ліжку в себе вдома. Владислав Князєв працював головою Верховного суду України з зарплатнею 370 тисяч гривень або 10 тисяч доларів на місяць. Але вирішив допомогти бізнесмену Жеваго втримати контроль над Полтавським гірничо-збагачувальним комбінатом. Через посередників домовилися за хабар у розмірі 2 мільйона 700 тисяч доларів, за який Князєва і взяли. Насправді, затримання голови Верховного суду України показало, наскільки прогнила українська судова система. Коли гроші вже були отримані, помічник Князєва отримав смс-ку з наказом розкласти гроші у декілька конвертів. 10 по 100 тисяч доларів, 2 по 150 тисяч доларів і 1 по 50. Це були гроші для суддів, які працювали разом з ним. Ще як мінімум 13 продажних суддів. Всі комунікації щодо організації та отримання хабаря здійснювало адвокатське об'єднання «Горецький і партнери». Фактично злочинне угруповання, через яке будь-хто, в кого є гроші, може купити потрібного суддю.
Певне адвокатське об'єднання, яке займалося, виступало посередниками між керівництвом суду і тими особами, які бажали за неправомірну вигоду вирішити свої питання в суді.
Зараз Князєву загрожує до 12 років позбавлення волі. Чи встановили тих, для кого помічник судді розкладав зелені у конверти, невідомо. Тримаємо вас у курсі подій.